Добрий день, Наталія. Доставка щастя. Привіз вам гуманітарну допомогу. Ви відкриєте мені?
Волонтерити почав ще під час окупації, розповідає Сергій. Тоді возив гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Після визволення правобережної Херсонщини більшість волонтерів їздять по селах, а в Херсоні лишилося мало тих, хто може допомогти маломобільним людям, говорить хлопець.
Що робити тим, хто не можуть прийти на роздачу? Куди, ну, куди їм іти, куди їм звертатися? Це проблема міста, і це потрібно якось вирішувати. Що вирішувалось на початку веловолонтерами. А зараз, коли відмінили ці всі штуки, що робити людям, які залишилися? Веловолонтерів нема. Я, вони є, але вони на свій страх і ризик, як я, їздять тим, хто реально цього потребує. Справи.
Ой, та все на місці, і рука, і нога, все поки на місці.
У вас стає вам краще після вашого інсульта?
Затерпла. Ні, поки ні, сказали год. Оце год буде.
Та я ж все вірю, надіюся, коли вже вам стане краще.
Ночі отак випрямилася трошки ж, а то ж було взагалі скручено, та по хаті дибаю, ну, взагалі ще затерпла. І нога, і рука.
Ми за вас не забуваємо, я за вас пам'ятаю, я до вас буду їздити, допоки ви не виздоровіте, допоки ми не переможемо.
Людмила Іванівна – одна із тих, до кого Сергій не вперше доставляє гуманітарну допомогу. Жінка після інсульту п'ять місяців лежала у лікарні, вийти з дому не може.
Не то, що там дороги, ні, ні, я ж кажу, часто. І дуже все хороше, дуже вкусне, добре привозить. Та й таких людей мало. Я його мало знаю так, через гуманітарну допомогу, але серцем відчуваю, що добра людина дуже. Даже сусідка і то завидує, каже, от яку тобі допомогу приносить
Можу допомогти вам.
Я к ней каждый день захожу, потому что я тут на втором живу.
цей молодий чоловік. Ой, таке все вкусне.
Окрім волонтерської роботи, Сергій вирішив зайнятися власною справою. Херсонці, які виїхали до інших міст, замовляють у нього доставку для рідних та близьких, які перебувають у Херсоні. Привозить посилки, корм для тварин, продукти.
Частіше звертаються в, ну, родичі, близькі тих, ну, або сини, або дочки, тих, хто тут залишився. І ще було замовлення документи. Хтось забув тут документи, коли виїжджав. І людина просто, коли там шукає роботу на території України, Їй згадала, що в неї тут документи. І тут знайшла мене і пише, чи не міг би ви, не могли б ви забрати документи і відправити новою поштою. Я кажу, легко.
Свої послуги назвав доставкою щастя. Коли люди отримують щось від своїх рідних, в них поліпшується настрій, говорить Сергій.
В березні я відвозив звичайну там листівку, як мені сказали, там був звичайний календарик, і мене попросили, не могли б ви там написати любимій, е, любимій, моїй любимій мамі від Альони, е, Олени. А я кажу, та легко. Я написав улюбленій мамі від Олени і ще залишив сердечко. Ну, типу, е, це, це я вважаю потрібно. І там реально це спрацювало. Мама була дуже задоволена, і моя, ті, хто мені замовляли, дуже вдячні, що зробили такий подарунок.
Працювати під постійними обстрілами страшно, говорить хлопець.
Я намагаюся нести якийсь позитив, добро у такий час на території Херсону, після чого, що ми вже пережили в Херсоні. І є така ситуація, я, мене мотивує те, що я роблю, мене мотивує те, що я можу донести якесь добро людям, якісь приємності, так само довести гуманітарну допомогу або зробити доставку від близької людини. І якраз оце допомагає мені десь забути про страх. Його немає, тому що я знаю, що я роблю все правильно, я роблю потрібні речі для людей.
Сергій говорить, це його внесок задля перемоги. Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.